Вітаю, мої дорогі! Давайте сьогодні поговоримо про те, що знайоме, мабуть, кожному другому з нас, особливо після довгого дня. Важкість у ногах. Відчуття, ніби до них прив'язали гирі. Ви сідаєте ввечері у крісло, знімаєте взуття і думаєте, ну все, це просто втома, просто важкий день, або, може, вік дає знаки. А потім ви помічаєте на ногах тоненьку синю павутинку, або бачите, як одна вена стала трохи помітнішою, і в голові з'являється тривожне питання. А може, це не просто втома? Може, це починається варикоз? Сьогодні ми з вами розберемося в цьому раз і назавжди. Я обіцяю, ми зробимо це просто, без складних медичних термінів і страшилок. Ми навчимося відрізняти звичайну втому від перших тривожних дзвіночків справжньої проблеми. І найголовніше, зрозуміємо, що робити, аби допомогти собі вчасно. Адже це стосується не лише краси, а насамперед нашого здоров'я і легкості руху. Чому це не просто косметика? Багато хто махає рукою. Подумаєш, вена вилізла. У моєї мами таке було, у бабусі, це спадкове, і в цьому є частина правди, але є і інша частина, про яку часто мовчать. Дивіться, вени на ногах – це не просто трубочки, це складна система з клапанами, які працюють як маленькі дверцята. Вони пропускають кров угору до серця і не дають їй стікати назад під дією сили тяжіння. Коли ці клапани починають барахлити, кров застоюється внизу. І от звідси починаються всі проблеми. Важкість, набряки, біль – це перші сигнали, що система дає збій. Це не просто втома м'язів після прогулянки, це крик ваших судин про допомогу. Якщо ігнорувати цей крик, то з часом невеликі павутинки можуть перетворитися на великі виступаючі вузли. А застій крові – це, на жаль, ризик куди серйозніших ускладнень, наприклад, тромбофлебіту. Це як лампочка «перевір двигун» у машині. Можна їздити і далі, вдаючи, що її немає. Але рано чи пізно це призведе до дорогого ремонту. З нашим тілом так само. Воно завжди попереджає заздалегідь. Наше завдання – навчитися читати ці сигнали. Тож давайте перейдемо від теорії до практики. Я розповім про 5 чітких ознак, які допоможуть вам зрозуміти, що час діяти. І це не обов'язково означає бігти на операцію. Часто допомогти собі можна простими, доступними методами. Ознака перша – відчуття невидимих шкарпеток. Перша і, мабуть, найпоширеніша ознака – це набряк. Але не завжди той набряк, який видно неозброєним оком. Послухайте свої відчуття ввечері. Чи буває у вас таке, ніби на ногах в районі щиколоток одягнені тугі, хоча й невидимі шкарпетки? Або ніби взуття, яке зранку було вільним, раптом стало тиснути. Ось це воно. Це і є прихований набряк. Чому так відбувається? Коли вени не справляються, зайва рідина з крові починає просочуватися в навколишні тканини. Вона накопичується, і ви відчуваєте це як розпирання, тиск всередині, навіть якщо ззовні нога виглядає майже як зазвичай. Що робити? Простий тест і перша допомога.
По-перше, проведіть тест. Сядьте зручно і натисніть великим пальцем на кісточку гомілки спереду, де шкіра близько до кістки. Потримайте 5 секунд і відпустіть. Якщо на місці натискання залишилася біла плямка або навіть невелика ямка, яка повільно зникає, це явно ознака затримки рідини. Як собі допомогти просто зараз? Найпростіше – це контрастний душ для ніг. Не для всього тіла, а саме для ніг, від стопи до колін. 15-20 секунд поливайте теплою водою, потім 15-20 секунд прохолодною. Не крижаною, саме прохолодною, комфортною. Повторіть так 5-7 разів, закінчуючи прохолодною водою. Це змушує судини то звужуватися, то розширюватися. Чудова гімнастика для них. Рідина починає краще відходити. Застереження, якщо ви помітили, що одна нога набрякає значно сильніше за іншу або набряк супроводжується почервонінням і болем, це привід негайно звернутися до лікаря. Не займайтеся самолікуванням. Ознака друга – характер болю. У мене болять ноги – це дуже загальна фраза. А диявол, як то кажуть, у деталях. Важливо зрозуміти, як саме вони болять. Біль від втоми м'язів – це одно. Він зазвичай приємний, тягнучий, виникає після фізичного навантаження, довгої прогулянки, роботи на городі і проходить після відпочинку. А от венозний біль зовсім інший. Він тупий, ниючий, розпираючий. Часто його списують як гудіння в литках. І найголовніша його відмінність – він посилюється від нерухомості. Тобто ви довго сиділи або стояли і ноги починають нити. А коли ви починаєте ходити, біль може трохи вщухнути. Чому так відбувається? Коли ви ходите, ваші литкові м'язи працюють як друга помпа, допомагаючи венам гнати кров угору. Коли ви нерухомі, вся робота лягає на ослаблені вени. Кров застоїться, тисне на стінки судин зсередині, звідси і біль. Що робити? Проста вправа і спостереження. Почніть вести невеликий щоденник. Просто відзначайте, коли з'являється біль. Після довгого сидіння за комп'ютером, після стояння на кухні чи після прогулянки. Це допоможе вам і вашому лікарю побачити чітку картину. А ось проста вправа, яку можна робити навіть на роботі, під столом. Сидячи на стільці, просто обертайте стопами. 10 разів за годинковою стрілкою, 10 проти. Потім потягніть носочки на себе, потім від себе. Повторіть 15-20 разів. Це змусить ваші литкові м'язи скорочуватися і розгоняти застій. Ви здивуєтеся, наскільки легше стане ногам. Є застереження. Якщо біль гострий, раптовий, схожий на удар, не ігноруйте, це може бути ознакою серйозних проблем.
Ознака третя – зміни на шкірі. Наші ноги можуть розповісти про стан вен ще до того, як з'являються великі вузли. Треба лише уважно подивитися на шкіру, особливо в нижній частині гомілок біля кісточок. Про що я говорю? Про сухість лущення, постійний свербіж, який нічим не знімається, або, що ще серйозніше, про появу невеликих коричневих чи бурих плям, схожих на веснянки. Чому так відбувається? Коли кров у венах застоюється, порушується живлення шкіри. Вона не отримує достатньо кисню та поживних речовин. Клітини крові, еритроцити можуть навіть просочуватися крізь стінки судин у тканини. Гемоглобін, що міститься в них, розпадається, а залізо відкладається в шкірі, надаючи їй того самого бурого відтінку. Це називається гіперпігментацією. А свербіж і сухість – це теж наслідок порушеного живлення. Що робити? Уважність і догляд. Регулярно оглядайте свої гомілки при хорошому денному світлі. Якщо ви помітили, що шкіра стала надто сухою, почала лущитися або з'явилися пігментні плями, це дуже тривожний сигнал. Це означає, що хвороба вже не на початковій стадії. Звісно, можна і треба зволожувати шкіру легкими кремами, щоб зняти дискомфорт, але треба розуміти, крем бореться з наслідком, а не з причиною. Поява таких плям – це прямий показник для візиту до флеболога. Застереження: ні в якому разі не розчісуйте шкіру, що свербить. Через погане кровопостачання будь-яка подряпина на такій шкірі може перетворитися на ранку, що довго не гоїться, а згодом і на трофічну виразку. Будьте дуже обережні. Ознака четверта. Нічні судоми та неспокійні ноги. Чи бувало у вас таке, що ви вже засинаєте і раптом ногу зводить різким болем? Або ви не можете заснути через неприємне, незрозуміле відчуття в ногах, ніби по них хтось повзає або просто хочеться ними постійно рухати. Це називають синдромом неспокійних ніг. Дуже часто ці стани списують на нерви, стрес або нестачу магнію. І це може бути правдою, але якщо судоми та неспокійні ноги з'являються разом з іншими ознаками, про які ми говоримо, скоріш за все, винуватцем є саме вени. Чому так відбувається? За день у м'язах ніг накопичуються продукти обміну, молочна кислота. Вночі, коли венозний відтік хороший, усе це ефективно виводиться. Але якщо є застій, ці речовини залишаються в тканинах, подразнюють нервові закінчення і провокують мимовольні скорочення м'язів, судоми. Або ось це неприємне відчуття, що змушує рухати ногами. Що робити? Вечірній ритуал для легких ніг. Це дуже проста, але неймовірно дієва порада. Перед сном, вже лежачи у ліжку або просто на підлозі, підніміть ноги вгору і обопріть їх об стінку. Полежте так 5-10 хвилин. Можна в цей час почитати книжку чи просто глибоко подихати. Сила тяжіння зробить за вас всю роботу.
Допоможе венозній крові та лімфі відтекти від ніг. Це миттєво знімає важкість і є чудовою профілактикою нічних проблем. Також допомагає легка розтяжка литкових м'язів перед сном. Застереження: якщо судоми дуже часті та болючі, варто все ж перевірити рівень мікроелементів магнію, калію, кальцію і порадитися з лікарем, щоб виключити інші причини. Але вечірній ритуал з підняттям ногами не зашкодить у будь-якому випадку. Ознака п'ята, коли малюнок вен має значення. І нарешті давайте поговоримо про те, що ми бачимо, про ті самі вени. От скажіть чесно, ви розрізняєте судини, зірочки і справжні варикозні вузли? Більшість людей – ні, а різниця принципова. Тоненькі сині або червоні лінії схожі на павутинки чи гілочку дерева. Це судинні сіточки. Найчастіше це суто косметичний дефект. Він говорить про слабкість стінок дрібних капілярів, але рідко призводить до серйозних проблем. А от справжня небезпека ховається в іншому. Уважно подивіться на свої ноги, особливо після того, як довго постояли. Чи бачите ви вени, які не просто проступають, а саме випирають над шкірою, мають звивисту, схожу на шнурок форму, утворюють м'які на дотик шишки або вузли. Ось це вже не косметика, це варикозно розширені вени. Чому так відбувається? Такий вигляд вена набуває тоді, коли її клапани повністю перестали працювати, а стінка розтягнулася під тиском застійної крові. Вона буквально видувається, як повітряна кулька. Що робити? Бути чесним із собою. Якщо ви бачите у себе лише тонкі павутинки і при цьому не маєте інших симптомів, про які ми говорили, видихніть. Скоріш за все, серйозної загрози немає. Просто дотримуйтесь профілактики. Але якщо ви бачите хоча б одну вену, що випирає, звивається або утворює вузол, це абсолютний показник для візиту до флеболога. Не треба чекати, поки їх стане більше. Сучасна медицина дозволяє вирішити цю проблему на ранніх стадіях дуже щадними методами. Застереження. Існує ще й варикоз глибоких вен, який не видно на поверхні. Тому якщо у вас є всі симптоми, набряки, біль, судоми, але видимих вен немає, це не означає, що все гаразд. Це ще один аргумент на користь того, щоб не ставити собі діагноз самостійно, а довіритися фахівцю. Ось такі 5 ознак. Як бачите, наше тіло дивовижна і дуже розумна система. Воно ніколи не мовчить про проблеми, воно шепче. Наша задача – не відмахуватися від цього шепоту, не списувати все на втому чи вік, а прислухатися. Усі поради, які я дам сьогодні, це інструменти для самодопомоги та ранньої діагностики. Вони допоможуть вам полегшити стан і вчасно помітити проблему. Але, будь ласка, пам'ятайте, вони не замінюють візит до лікаря. Якщо вас щось турбує, якщо ви знайшли у себе 2-3 ознаки з цього списку, знайдіть час для консультації. Це найкраща інвестиція у ваше здоров'я.
Бережіть себе та свої ніжки. Вони носять вас усе життя, дарують радість руху, прогулянок, зустрічі з близькими. Вони заслуговують на вашу увагу та турботу. А тепер я дуже хочу почути вас. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі вам ці відчуття, яка ознака турбує вас найбільше. Можливо, у вас є свої перевірені способи, як допомогти ногам увечері. Ваші історії та досвід можуть бути дуже корисними для інших глядачів. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розмови про наше здоров'я. Будьте здорові та легкі на підйом. До скорої зустрічі на цьому каналі у наступному відео. Пока-пока.